Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поговорити з вами щодо Іспанської імперії. Ну, ми знаємо більше про Британську імперію, яка свого часу в кінці дев'ятнадцятого століття займала двадцять шість відсотків території всього світу, тобто найбільша імперія. Ми знаємо про імперію Богдохана Чингісхана, який контролював <laughs> Європу і Азію, ну і його нащадки, його клан. От, знаємо Французьку імперію, Імперську імперію. Про іспанську якось ми менше знаємо. От, і даремно, це європейська імперія, яка, власне кажучи, завоювала Латинську Америку. От що б там не говорили, зараз іспанська мова є дуже поширеною в Південній Америці. От, і в цілому, коли ми говоримо про Іспанську імперію, яка, ну, приблизно триста років проіснувала з різними варіаціями. От, то вони ділилися з Португалією, то об'єднувалися, і Португалія входила до складу Іспанської імперії. От піком або золотим віком розвитку Іспанської імперії було правління імператора Карла. От, і цікаві такі от моменти взагалі, яким же чином піднімалася ця Іспанська імперія. Карл походив із династії Габсбургів, тобто він до того і навіть іспанської мови не знав. Тобто він знав фламандську, німецьку і, і французьку, а коли, ну, йому дісталося, <laughs> дістався оцей іспанський трон, то він приїхав, почав вчити іспанську мову. Втім, це не завадило йому стати, напевно, що самим успішним іспанським імператором. От, і Іспанська імперія за його царювання, <laughs> вона дійсно досягла дуже великих успіхів. От, завдяки чому? Насамперед, море. Море, експансія, колоніальна експансія, насамперед в Латинську Америку, але і в Китай, і в Індію, і так далі. Тобто вони активно просували свою політику, а завоювання колоній і торгівля – це якраз гроші. Ну, якщо чесно, то іспанці, коли заволоділи Латинською Америкою, от, почали вивозити звідти золото і срібло, вони обвалили ринок <laughs> дорогоцінних металів в Європі, тому що надто багато було награбовано у інків, значить, майя і так далі. Тобто вони грабували старі монастирі, царські палаци місцевих царів. От, і все це везлося, переплавлювалося і везлося до Європи. Ну, в цілому, якщо ми говоримо про морську експансію Іспанії, то от вчені підрахували, от, є такий Х'ю Томас, який написав книжку «Золотий вік Іспанської імперії», от, про правління Карла П'ятого якраз. От, так він порахував, що між тисяча п'ятсот шістнадцятим і тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятим роками, от, ну сорок років фактично, так? Із Іспанії до Індії відправилося дві тисячі п'ятсот кораблів, в середньому десь шістдесят на рік. тисяча сімсот п'ятдесят з них повернулося назад. Це означає, що сімсот п'ятдесят кораблів були або втрачені, значить, внаслідок негоди, от, або були спалені ворогами, тобто під час морських боїв. Кількість кораблів, які йшли в Атлантику в тисяча п'ятсот четвертому році, скажімо, рівнялась тридцяти п'яти, а в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році уже двісті. От уявляєте, яке зростання йшло, значить, з тими морськими, морським мореплаванням. От, ну, безумовно, що іспанський король контролював ці процеси. От, і тут були і технологічні, і політичні моменти. Скажімо, середня вантажопідйомність судів в ті часи була, ну, приблизно сто тонн. Не так от і багато. Кораблі Колумба, наприклад, мали шістдесят, сімдесят і сто тонн. Флот Овандо, значить, був такий капітан, від тридцяти до дев'яноста тонн. Кораблі Дієго де Соліса, тисяча п'ятсот восьмий рік, дев'яносто, шістдесят і тридцять п'ять тонн. От, і так далі. В експедиції Магеллана розмір, розмір самого крупного корабля складав сто двадцять тонн. А корабель Вікторія, який єдиний, що залишився від тої експедиції, сімдесят п'ять тонн. От. Ну, в цілому, з тисяча п'ятсот двадцятого по тисяча п'ятсот п'ятдесятий рік середня вантажопідйомність кораблів підвищилася від ста до ста п'ятдесяти тонн. От, ось така от була динаміка. От, такі суда могли перевозити скільки? Десь порядка шістдесяти пасажирів, дванадцять моряків, тобто члени команди, і приблизно вісімнадцять коней і дванадцять телят. От така от, значить, команда була. От, ці кораблі називалися каравелами. От, каравела – це від слова карабелас, іспанське слово. От, І цікавий такий момент, я звернув увагу, що взагалі, от є така пісня One Way Ticket, так? <laughs> Білет в один кінець. Оці кораблі, які пливли з Іспанії до Латинської Америки, так? Ну, вони вважали, що то Індія. От, потім вже розібралися, що то зовсім не Індія, а Америка. От, то ці кораблі тільки два рейси могли виконати, тому що е, вони ж були дерев'яні. От, і жуки сточували ці кораблі <laughs> за два плавання. Ну, плавання могло і до року бути, тобто довго пливли. От, так що ці кораблі не були багаторазовими. От, так що не дешева була експедиція, прямо так скажемо, з точки зору технологічного. От, ну і цікаво, як же ці кораблі були побудовані, шановні друзі. Середня кількість пасажирів була десь приблизно двісті двадцять людей. двадцять людей. Меблів на кораблях не було від слова зовсім. В каюті капітана могло бути кілька стільців, але не більше того. Матроські сундуки, речі, значить, все це прив'язувалося мотузками до палуби, от, і от таким от чином відбувалася, значить, оця подорож. Штурмани повинні були отримувати ліцензію. Ліцензію от, для того, щоб плавати, ось завойовувати щось. От. Штурман мав бути іспанцем по народженню, тобто будь-кого не брали, от, і мати іспанське громадянство. Штурман повинен був попрацювати не менше шести місяців, значить, проплавати, це який випробувальний такий термін, і пройти шестимісячний курс навчання космографії, от, а також знати маршрут, куди він плаває. Бачите, от такі от речі. Капітани зазвичай були співвласниками кораблів. От, і, звичайно, що зарплату отримували вдвічі більше, ніж прості моряки. От, на кораблі був помічник капітана, от, або боцман, от, або те, або інше, який керував командою. Зазвичай до складу команди входили нотаріус, плотник, от, е, конопатчик, тому що кораблі треба було постійно підтримувати, от, і матроси. От, в принципі, від двадцяти до сорока матросів могло бути на кораблях. На військових кораблях кількість матросів досягала і сімдесяти. Ну, рівень грамотності матросів був, звичайно, що невисокий, але вони не проходили таких от курсів, як, скажімо, капітани, от, і штурмани. От, спали вони на матрасах, просто це мішок із соломою. Ну, багаті пасажири, які їхали, платили гроші, то вони могли за свій рахунок, до речі, каюти влаштовувати під на, десь під палубою. От, і корабельний плотник, значить, відповідно, за гроші їм все це діло робив. От, як вони ходили в туалет, то теж така пікантна штука, значить, на носу корабля. У офіцерів були свої, значить, уборни на юті. От, так що, в принципі, антисанітарія була дуже серйозна. От, і брудний одяг і так далі. От уявіть собі, а там ще й коні і корови, які <laughs> перевозилися. Можемо собі уявити, яким чином все це діло відбувалося. От, ясно, що вони їли, от ті люди, які на кораблях відправлялися. От, дивіться, читаємо, значить, у Х'ю Томаса, який в архівах дуже серйозно попрацював, це британський журналіст. От, основними елементами матроської дієти були сухарі, вода і вино. Днівний раціон. Півтора фунта сухарів, літр води і вина, тобто це разом вода і вино. От, п'ять унцій е, бобів, турецький горох і п'ять унцій солоної риби. Риби. Ну, це могла бути акула катран, скажімо, або тріска, ну, бакалію вони її називають. Ось така штука. Ну, офіцери, звичайно, що меню мали краще. Значить, білі сухарі замість чорних, смажені курчата, фрукти і вино. Ну, в морі була риба, тому, звичайно, що вони рибалили і заправлялися таким чином. От, з точки зору ідеологічної, був указ короля, що на кожному кораблі було не менше двох священників, яких, значить, призначали для того, щоб вони По приїзду місцевих аборигенів направляли в католицтво. Тобто це, бачите, ідеологічна така от штука. І було чітко розписано, скільки коней, скільки зброї взяти на цей корабель. От, так що будь-кого не брали, будь-кого не брали, якщо людина не мала посвідчення. От, заборонялося їздити на кораблях не католикам, євреям і маврам, а також дітям і навіть онукам. Тобто дітей не брали на ці поїздки. Ось такі от чисто технологічні, шановні друзі, корабельні справи були на іспанських кораблях. А в цілому ми бачимо, що оця от масштабна корабельна експансія зі зброєю, гарматами і так далі, вона розширила, безумовно, колоніальні володіння Іспанії, насамперед Латинська Америка, але і в інших регіонах в районі Індії так само. Португальська імперія працювала за тими ж принципами. От, єдине, що португальці більше орієнтувалися туди ж навіть і в Китай. Вони там організували колонію в Макао, захопили і контролювали е, там е, міжнародну е, торгівлю. Але це тема вже для окремої розмови.